Всім Божого благословення, любі, хай Господь надихає, оберігає кожне серце, кожну людину. Амінь. Хотів би сьогодні поділитися стосовно откровення по як проростити в себе, як приєднатися до Господа, як проростити в себе Слово Боже і дійсно, щоб воно стало в нашому житті на перше місце. Є такий нейробіолог Керолайн Ліф, вона виявила, що нам потрібно 21 день, щоб наповнити наше серце, наше сознання і підсознання словом і виправити. І тоді ми проростаємо разом з Господом, наші білки в мозку проростають разом з Господом, і дійсно наше життя змінюється. 21 день. Якщо 21 день, наприклад, буває, що нічого не происходит, то ми повторюємо це 42, 63 і так, поки Слово Боже не проросте в нашому підсознанні. І дійсно це саме найкраще взагалі. Це не просто як люди, є такі люди, що вірять, що святою водою просто побризгав себе, або там комнату, дім побризгав, і все. І Господь буде на протязі всього життя оберігати, захищати. Так це не працює. Або хтось за тебе помолиться. Люди там шукають, хто би за них помолився. Якщо ти сам нічого не робиш в своєму житті, то воно не буде діяти взагалі. Це не діє так, що ти лежиш на дивані, хтось за тебе молиться і твій мозок виправляється. Ні. Господь допомагає, але нам потрібно самому працювати в цьому напрямку. І дійсно, коли ми працюємо в цьому напрямку, то і Господь разом вже з нами, Він допомагає і працює. Це саме найкраще. Ось 21 день – самий найкращий приклад. Ми беремо і йдемо. Кожен день наповнюємо словом 21 день. Якщо бажаєте приєднатися, я вам можу допомогти. Пишіть в коментарях, і я скину посилання, можете приєднатись. І якщо є якісь питання, то, будь ласка, задавайте. В принципі, нічого складного немає. Можна лише 21 день і виправити своє життя. Просто, як кажуть, з ног на голову поставити і все буде. Або навпаки, з голови на ног. І, в общем, приєднатися, і дійсно Господь буде в нашому серці, в нашому житті. І це саме найкраще, коли Господь з нами. Так, коли ти знаєш, що тебе оберігає Господь, що тебе надихає Святий Дух, і ти можеш вже, в принципі, бути вільним в цьому світі від всяких залежностей, гріхів і тому подібне. Тож, всім благословення, приєднуйтесь, пишіть в коментарях, Поспілкуємось і дійсно будемо молитись, будемо приєднуватись до Господа, і життя буде ставати краще. Всім благословення, любі.